Мене звати Софія Челяк, я є програмною директоркою Львівського міжнародного BookForum. Ми з командою мали честь готувати для вас цей тридцятий фестиваль. Ми відновили початковий формат. Цьогоріч у нас було близько ста п'ятдесяти заходів, а також книжковий ярмарок, де було близько п'ятдесяти учасників. Ми бачимо так, як впродовж всіх днів наші зали були абсолютно забитими, за що ми вам дуже вдячні.
Всім привіт! Мене звати Уляна Татух, я директор книжкового ярмарку. Представлено понад п'ятдесят видавництв, які підготували для вас понад п'ятсот найменувань книжкових новинок. Це місце єдності, яке дає нам надію на майбутнє.
Нам дуже подобається. По-перше, ми скучили за форумом. По-друге, це новий, свіжий, реально класний формат.
Бо BookForum це, ну, робить подію та робить можливість для учасників, для відвідувачів разом зібратися, тобто якось в загальному контексті пройнятися та новими виданнями, загалом книжковою атмосферою.
I'm from the United States. Uh, it's great to be here.
Ah, I see.
Uh, підтримувати, підтримувати ваше дійство тут.
Oh, it's really great.
Я ж майже щороку тут є. I'm here every year, uh, buying Ukrainian books, supporting Ukrainian publishers.
Я в захваті, тому що е, дуже багато книжок, дуже багато людей, які читають. Є нагода зустрітися із авторами, тому це дуже тішить душу, серце.
Я тільки бажаю не збавляти обертів. Це тридцятий BookForum, це взагалі дуже серйозна дата. Тут багато знаходиться людей, які молодші за, за форум видавців.
Побажання, щоб кожного року ця ярмарка і цей фестиваль організовувався.
Щоб людей було більше грошей і купляли більше книжок.
Мене вразила кількість людей, яка є на подіях, неможливо проштовхнутися на деяких, і це не може не радувати. І так само дуже тішуся, що дуже багато молоді, молодих людей, і це дуже класно.
Цьогорічний форум як ковток, ковток такого свіжого повітря в такий буремний час, тому дуже задоволені.
Фестиваль насправді космічний. Дякую за ці події, за безкоштовний вхід. Це завжди та подія, на яку можна повернутися, особливо в час війни, десь вимкнути мозок і поринути в світ літератури.
Бути єдине побажання – це продовжувати зростати. Це така подія, значима для багатьох людей. Вибудовувати це таке культурне ком'юніті у Львові, запрошувати чим більше крутих письменників, можливо, молодих авторів. Ось, і збирати чим більше, чим більше читачів.
Перемоги! І нехай наступний букфорум буде вже переможний.
Юрко Прохасько сказав про те, що кохати це під час війни це прояв гідності. Читати поезію, писати поезію – це прояв гідності. І ми дуже раді, що разом з львів'янами, гостями міста і нашими гостями ми змогли провести гідний фестиваль про любов, який, ми сподіваємося, будемо продовжувати так, у новому форматі, в новому експериментальному форматі, але який абсолютно вдався. Тому дякую, що ви з нами, дякую, що ви такі гідні. І ми сподіваємося, що ми будемо достойні вас.